Вихованці відділення плавання ДЮСШ № 1 вибороли медалі чемпіонату Полтавської області, а також на всеукраїнському турнірі «Кубок Дніпра». Хто став володарем нагород та виборов путівки на національну першість, дивіться далі у сюжеті.
Після приїзду з обласної першості серед юніорів та юнаків, що відбулася у полтавському басейні «Акваарена», представники відділення плавання ДЮСШ № 1 Горішніх Плавнів продовжують тренування. П'ятеро із семи спортсменів здобули медалі чемпіонату Полтавської області. Двоє володарів нагород займаються у тренерки Катерини Крепець. Одна з її вихованок на шляху до своєї цілі здобула медаль обласної першості.
Щоб було важко, я б не сказала, тому що я дуже багато тренуюся, наполегливо все це роблю, щоб у мене були відносні результати. Я дуже рада за свою дистанцію 200 метрів брас, тому що я дуже сильно її покращила. За 50 метрів брас я нічого не здобула, тому що я проплила за 43 з копійками. Але я хотіла на дистанціях 50 метрів брас і 50 метрів бат здобути перший дорослий. Але для цього мені треба ще тренуватися і тренуватися.
Три медалі на рахунку ще одного вихованця тренерки Катерини Крепець Владислава Невмержицького.
Виборов дві золоті та одну срібну. На дистанціях 100 брас, 200 брас, дві золоті і на 50 брас срібну. Відчував, що відберусь на чемпіонат України, для цього тренувався та дуже наполегливо. На 100 брас дуже були сильні переживання, тому що був суперник один, якого треба було обігнати. Все так.
Обігнав, так?
Так, перше місце зайняв.
Хто це був?
Константин Лемешко з Полтави.
Ну, тепер як тренуєшся, до чого готуєшся?
Ну, тренуємося, як завжди, так, то на витривалість, техніку підтримуємо. На чемпіонат України відбираємося, тренуємося.
З медалями завершили свої виступи три вихованця тренерки Ганни Савелєвої. Про свій виступ розповів Дмитрій Архіпов.
Виступав на 200-400 метрів комплексним плаванням, 100-200 бат, два третіх місця, одне перше. Виступив досить непогано, майже виконав норматив кандидат в майстри спорту, але трішки не хватило.
На якій дистанції?
200 метрів батерфляєм.
Медалі на чемпіонаті Полтавської області здобули ще двоє вихованців тренерки Ганни Савелєвої. Михайло Перерва виборов три срібних нагороди.
Поздобував медалі на дистанціях 200 метрів комплексне плавання, 100 метрів батерфляй, також 400 метрів вільний стиль. Міста позаймав, три других місця.
Ціль була відібратися на чемпіонат України. Ну, цю ціль я виконав, тому зараз готуємося і будемо виступати на чемпіонаті України.
Є шанс здобути майстра спорту?
Звісно, готуюсь, ну, батьки підтримують, також тренерша моя підтримує Ганна Олександрівна. Ну і думаю, є всі шанси.
Приємно здивував своїм виступом Данило Погрібний, в якого була тривала перерва у плаванні. Але після повернення він не просто взяв участь у обласній першості, а й здобув 5 медалей. Дві срібні на дистанціях 50 метрів на спині та вільним стилем, три бронзові на 100-метрівці та 200-метрівці на спині, а також на 50-метрівці батерфляєм. Таким виступом Данило порадував свою тренерку Ганну Савельєву та відібрався у збірну Полтавщини для виступу на чемпіонаті України.
Я прийшов півтора місяця назад. Ніхто не очікував, то, що я зможу поїхати на область, там щось зайняти, щось пропливсти. Але проплив дуже гарно і от отібрався на чемпіонат України. То готуємося до чемпіонату і будемо там старатися що-то проплити.
Як вдалося зберегти форму після такої паузи? 1,5 роки, так? Чи 2 роки?
Два роки. Не знаю, якось я ходив на волейбол, там якось форму піддержував і от прийшов якось так.
Ну, отримав знову задоволення від плавання, басейну, згадав минулі часи.
Так, звісно, згадав, але багато хто пішов і зараз вже немає тих людей.
Суперників чи хто тут займався?
І суперників, і ті, хто тут займались.
Ну, які завдання ставиш тепер на чемпіонаті України? Чи реально там здобути медаль?
Ну, можна постаратися, але більше всього хочеться майстра спорту виконати, але ну, думаю, на наступних змаганнях вже точно зможу. А на цих якнайкраще пропливти.
Ну, задоволений, як виступив, як проплив.
Так, задоволений. Можна було б краще, але і так добре.
Ще один вихованець тренерки Ганни Савельєвої Артем Дяченко вдало виступив на змаганнях другого етапу Кубка Дніпра «Олімпійські надії», де виборов два перших місця на дистанціях 50 та 100 метрів батерфляєм.
Тренувався дуже гарно, ходив два рази в день на тренування. Готувався я в Полтаві на 50 метрів в басейні, щоб було у мене стаєрство перед 50 метрів. В Дніпро я хотів поїхати за першим розрядом, але щось не вийшло у мене. Ну, буду старатися виконати.
Конкуренція була там?
Так була. Але там 13-14 Тож особо так не було, але була конкуренція, що хотілося перегнати своїх суперників, які 12-11 рік.
Юні плавці Горішніх Плавнів не припиняють тренувань. Деякі вже подумками у наступному сезоні, а деяким ще належить виявити себе на чемпіонаті України та виконати поставлені цілі на цей сезон.